Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Дві атаки на околицях Запоріжжя касетними боєприпасами русня обстріляла лікарню у передмісті. Розміновували довго, люди цілі, а от вікон вилетіло з десяток. Вранці два заряди С-300 скоти запустили по Кушугуму. В СТО, куди на роботу прийшли 15 людей. І дивом не постраждали, бо станція зруйнована вщент. Помста за Вільнянськ. У селі Зелений Яр ЗСУ знищили комплекс С-300, з якого окупанти випустили ракету по пологовому будинку Вільнянська і вбили немовля. Другий снаряд тоді прийшовся у дорогу, її, до речі, вже залатали. Почесний громадянин Запоріжжя виявився зрадником. Віктор Короленко, який очолював міську раду ветеранів, нині проводить уроки мужества в школі Ростова і допомагає писати листи учасникам спецоперації. Василівка зараз. Танк на автовокзалі, безлюдні вулиці, зруйновані крамниці і потрощені будинки. Очевидець виклав відео з зайнятого рашистами містечка. Совість замучила. Департамент з благоустрою Запорізької міськради відмінив тендер на покіс трави взиму. На це планували списати 10 мільйонів гривень, доки місцеві активісти не здійняли галас. Дід антиквар Богуслаєв ховав під подушкою скіфське золото та прикраси часів Київської Русі. Це добро, а ще 7 елітних автівок, катер і зброю його піддані з Мотор Січі намагалися вивезти з України. Не вийшло. Вартість вилученого більше сотні мільйонів гривень. Російські документи тепер просто нікчемні папірці. Паспорти і дипломи псевдовузів, видані на тимчасово окупованих територіях України, визнані недійсними. Таке рішення схвалив Європарламент. Зігрітися у поліції. Райвідділки у Запоріжжі працюють як пункти обігріву. Кажуть, у них ще можна зарядити телефони. Влада опублікувала перелік усіх пунктів незламності, що діють у нашому місті. Він є у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби знати про все.